Вісім з половиною мільйона гривень виділено з регіонального бюджету для ремонту одного з апаратів у обласному онкодиспансері. Щодня сто хворих на рак потребують лікування на цьому обладнанні. Його термінове відновлення врятує життя не одному пацієнту. Подробиці в сюжеті Світлани Піцан.
Медики відзначають, що за останні роки на півдні України значно зросла кількість хворих на рак. До Херсонського обласного онкодиспансеру за рік звертається понад сімдесят тисяч пацієнтів. На всю область є тільки два апарати для гамма-терапії, і один з них вже місяць як поламаний. Зараз всіх лікують тільки на одному. Це велике навантаження і для медичних працівників, і для техніки. В середньому в день методом променевої терапії лікують сто пацієнтів, а норма – тридцять.
На всю Херсонську область є тільки два апарати для гамма-терапії. Один з них тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску, а другий дві тисячі четвертого. Протягом останнього місяця апарат дві тисячі четвертого року повністю вийшов з ладу, і крім перезарядки він потребує ще й капітального ремонту. І на сьогоднішній день всі мешканці Херсонської області лікуються лише на одному апараті, в результаті чого ми змушено перевели роботу апарата на цілодобовий режим. Тут і лікарі, і медичний персонал, і пацієнти, і вночі цілодобово отримують лікування. Це дуже незручно для пацієнтів. На жаль, на такому обладнанні ми і дітей лікуємо, у нас іншого просто немає. А для дітей повинно бути більш якісне обладнання для того, щоб не ушкоджувалися здорові тканини, тому що дитина росте, і ті тканини ростущі, якщо вони підпадають в зону іонізації, то можуть бути негативні наслідки.
Аби відновити роботу другого апарату, депутатами з обласного бюджету було виділено понад вісім мільйонів гривень для перезавантаження і капітального ремонту цього апарату.
Конечно, бы хотелось купить новое оборудование, но его стоимость где-то порядка полутора миллиона евро. И, ну, сегодня полутора миллиона евро мы будем участвовать в грантах, будем пытаться купить новое, но именно за счет средств областного бюджета мы это потянуть не можем. Но, но сегодня ежедневно требуется порядка ста человек, которым надо оказывать помощь, именно, радиаци-, ну, именно радиоактивное облучение. Мы с областного бюджета предусмотрели ряд направлений медицинских, которые нам мы сегодня необходимо, необходимо финансирование. Это детская областная больница, это областная больница, но в этот перечень попало в том числе и онко-, онкологический диспансер. Поэтому мы выделили деньги в порядке более восемь с половиной миллиона гривен, там по памяти восемь миллионов пятьсот девяносто одна тысяча гривен, где будут проводиться тендер и будет закуплено необходимое оборудование, это заправка.
Через лікування на застарілому обладнанні опромінення одного поля відбувається не за хвилину, а протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Це суттєво шкодить здоров'ю, людина стає інвалідом. В разі відновлення роботи другого апарату пацієнти будуть отримувати більш якісне лікування. Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».